У Києві оголосили підозру директору департаменту міської державної адміністрації та двом оцінювачам, які дозволили приватизувати комунальне приміщення за заниженою вартістю і підробили офіційний документ. Йдеться про нежитлове приміщення площею 168 квадратних метрів на вулиці Академіка Глушкова. З 2017 року приміщення було в комунальній власності. Потім його надали в оренду. А відтак приватизували на підставі незалежної оцінки.
Як встановили під час досудового розслідування, оцінювачі умисно не оглянули об'єкт нерухомості належним чином і внесли у звіт недостовірні дані, оцінивши приміщення всього у 330 тисяч гривень. За такою заниженою ціною комунальна власність перетворилася на приватну. Слідчі дії у кримінальному провадженні тривають. Докладніше про це поговоримо із Дмитром Кальком, членом громадської ради КМДА, адвокатом і правозахисником. Пане Дмитре, вітаємо в ефірі.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Отже, якщо говорити відверто, то яка там у нього квадратура? 168 квадратних метрів – це не таке вже велике приміщення, якщо ми говоримо про масштаби столиці, ну, до прикладу.
Угу.
Але прецедент, те, що недостовірно його оцінили в 330 тисяч гривень, і ми так розуміємо, що це ще й не житлова нерухомість, а означає комерційна, де люди планують робити якийсь бізнес, то оцінюватися вона має ну, зовсім інакше.
Було комунальне, стало. Угу.
Як тепер доводити зворотнє, кого притягувати до відповідальності? І того, хто приватизував, і того, хто оцінив, і того, хто запропонував такі послуги, чи як?
Ну, я трошки поясню щодо вартості активу трошки іншим способом, з точки зору бізнесу.
Так.
Тому що в тих стінах, де відбуваються оці всі махінації, там є отак от таким чином і мислять. Не тими квадратними метрами, які є і які крадуться, а тими квадратними метрами, які там можна побудувати, залучити інвесторів і побудувати. А побудувати можна там, скажімо так, будь-що, в залежності від цільового призначення земельної ділянки і площі земельної ділянки. А як відомо, ну, фракція ЄС створює більшість, по суті, таку так звану земельну більшість. Без її політичної волі дуже важко голосуються або взагалі не голосуються земельні питання. Тому, ну, так відбувається, що на сьогоднішній день саме ця фракція диктує всім, в принципі, політику в земельній сфері. Тому треба ще дивитися, це мені, на жаль, невідомо наразі, яка там земельна ділянка відведена, якою площею відведена, чи відведена вона взагалі.
Угу.
Ну, в будь-якому випадку при наявності нерухомого майна земельна ділянка має бути відведена рано чи пізно, якщо вона ще не відведена. І питання, якщо там, наприклад, ну, там, 10-20 соток землі, то там можна побудувати великий, великий багатоповерховий будинок, чи торговий центр, чи ще щось. От дійсна вартість цього активу. Так що ви дивіться завжди на місце, на інвестпривабливість, а не на ті квадратні метри, які по факту були там вкрадені.
Угу.
Це по-перше. По-друге, ну, я як адвокат, як помічник депутата Київради минулого скликання пана Юрія Дідовця, який мав щастя як депутат, причому, да, мати в оренді комунальне майно на проспекті Гонгадзе 32Б, можу з впевненістю заявити вам, що навіть депутат Київради з діючим мандатом, от пан Юрій Дідовець не дасть мені збрехати, не зміг здійснити те, що було здійснено з тим об'єктом. Тобто оці всі невід'ємні поліпшення і так далі. Навіть вклавши більше 100 тисяч доларів реальних в комунальне майно, в реконструкцію там, чи в капітальний ремонт і таке інше. Це дуже забюрократизована справа. І на 101% я з впевненістю можу вам заявляти, що якщо ви бачите оці невід'ємні поліпшення, це 100% схема, до якої мають доступ не просто депутати, а обрані депутати, які, по суті, контролюють ту чи іншу сферу в місті Києві. Ну от, коротко те, що відбулося.
Пане Дмитре, ну це ж явно не перша така справа, коли комунальна власність раптом стає приватною там через певні моменти. Чи відомо вам, можливо, випадки, коли за останні роки в судовому порядку вдавалося з приватної власності знову перетворити комунальну власність на комунальну? Чи таких прецедентів не було?
Ну, дивіться, все, що, наприклад, було продано за часів Черновецького через торги, таких прецедентів повернення я не знаю. Тут, я думаю, шанси є, якщо відповідні експертизи доведуть, я так розумію, що вони вже існують, ці експертизи, і висновки експертні доведуть, скажімо так, несправжність чи неналежність, чи недопустимість цих, чи фальсифікацію тих доказів, і підтверджують, начебто, оці невід'ємні поліпшення на оцю суму, яка, в свою чергу, дозволила викупити, оминаючи так звані торги, да, викуп на конкурентних засадах.
Угу.
На цьому і базується обвинувачення в цій справі. Тому, якщо ми кажемо про схему схеми поза конкурентні засади, поза аукціони, торги, Такі, в принципі, такі схеми можуть бути, скажімо так, відмотані назад до первісного стану, повернуто в комунальну власність, але, на жаль, виключно через правоохоронні органи. Чому, на жаль? Тому що правоохоронні органи теж мають свій ресурс певний, і вони не можуть по кожному кейсу працювати, я це бачу.
Угу.
Ну, звичайно.
Тобто це, по суті, виключення з правил, яке якраз і підтверджує оце, на жаль, таку динаміку в місті Києві. Вот.
Пане Дмитре, давайте тут будемо ставити крапочку, тому що мусимо рушати далі. Дякуємо вам, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякуємо.
Дмитро Калько, член громадської ради КМДА, адвокат, правозахисник, був з нами на прямому зв'язку.